На ситуацію з затриманням Костянтина Матейченка. Як ви вважаєте, як будуть розглядатися, розвиватися ця ситуація? Ну, принаймні, Пашинський сказав, Сергій Пашинський сказав, що будуть збиратися документи до Європейського суду з прав людини. Тобто, наскільки депутати...
Ну, є два, є два варіанти розвитку подій. Перший варіант подій – це місцеве злобне замовлення дрібних конкурентів, які тут просто вирішили показати характер, і вони просто не думали про глибину всього, що відбувається. Ну, просто їм здавалося, що це якась закулісна дрібна політична розборка, яка не матиме загальнодержавного чи більшого резонансу. І е, якщо це так, якщо це не була вказівка з самої гори, то тоді я допускаю, що апеляційний суд е, може скасувати це, тому що е, насправді е, те, що відбулося в даному випадку, як на мене, дурниця, яка Януковичу точно зараз не потрібна. Тобто фактично е, якісь тут місцеві клерки, які замовляли цей процес, вони е, в процесі євроінтеграційному, який сьогодні важливий і для всієї країни, і, як говорить Янукович, і для нього, зробили, загнали його в такий глухий кут, продемонструвавши вибіркове правосуддя і політичні репресії щодо іншого е, політика, керівника Донецької організації. Якби це е, відбулося не в Донецьку, е, в самому, ну, якби серці партії регіонів, можна було б подумати, що це якась випадковість. В даному випадку всі розуміють, що це є чітко політичне замовлення, але незрозуміло рівень цього замовлення. Якщо це донецьке замовлення, швидше за все буде апеляція, яка підтвердить те, що людина, голова місцевої ради, не може бути покарана за колективне рішення ради. Це все одно, що тепер треба Литвина чи Рибака садити за грати за кожну дурницю, за яку проголосує, припустимо, Верховна Рада. А Верховна Рада голосує дуже багато рішень, за які, ну, і не пова-, не завадили би посидіти депутатам за ґратами. Але вони за це голосують, порушуючи закон, порушуючи інтереси держави і так далі, і так далі. Але ні, ніхто з голів Верховної Ради за це жодного разу не потратив за, за грати. Більше того, загально відомо, що якщо це є політичне рішення чи рішення певної ради колективне, вважається, що це колективна помилка представників громади, і вони за це не несуть покарання. Саме цим, я, як я і казав, користувалась команда Черновецького, коли приймала безліч рішень і розкрадала майно Києва. Цих проблем є дуже багато, але знов-таки не можна посадити депутата місцевої ради за те, що він проголосував за неправильне рішення, навіть якщо воно неправильне. От, тому е, я думаю, що це е, Відомо всім, я думаю, що тепер, після того, як вже є розголос, після цього це вже розуміють і в адміністрації президента, і розуміють наближені до президента люди, і для того, щоб йому не попадати в таку халепу, йому би треба було дати відмашку апеляційному суду скасувати це рішення. Ми знаємо, що без відмашки все одно нічого не відбудеться. Але якщо це було замовлення самого верху, і президент просто хоче, щоб тут зачистити всі його регіони від будь-яких опозиційних політичних сил, тоді наслідки будуть для України загальноєвропейські, і це буде ще однією краплею, такою, як і крап, як і проблема з Тимошенко на загальнодержавному рівні. І про це, звичайно, буде говорити вся Європа, тому що як з Тимошенко було винесено вирок за політичне рішення її як прем'єр-міністра, так і в даному випадку йдеться про те, що людині дорікають, що вона підписала рішення місцевої ради, яке прийняли місцеві депутати. Тоді треба прийняти спеціальний закон, по якому, якщо депутати голосують неправильно, на думку судді, треба їх всіх посадити за грати. Ну,